Війна почалася. Не та, про яку всі говорили, а та, яку готували мовчки. Ізраїль почав повномасштабну військову операцію проти Ірану, точні авіаудари, ліквідація верхівки ядерної програми, нейтралізація IRGC. І паралельно Зеленський мовчки здає фронт не в Ірані, а в Україні. Історичний блок, операція Амкелеві, народ Лев, пряме посилання на Танах. Це не просто рейд, це очищення. Це стратосферна кара за роки погроз ядерної війни. Ізраїль завдає удару, якого Іран не очікував навіть в найгірших сценаріях. ППО знищена, ВПС у вогні, ключові фігури ліквідовані, транзиція до... А в Україні керівництво розвалює армію зсередини. Зеленський ховає Баканова, друга дитинства, агента паралічу, менеджери з ФСБ, 5-6 ключових постатей з ОП. Хто вони? Ті, хто під час війни знищують боєздатність через провали, саботаж і продажність. Ізраїль проти Ірану. Нетаньягу говорить нації: ми знищимо загрозу. А Зеленський говорить народу: ми боремося, поки п'ємо каву в Катарі, поки дружина будує проекти гідів у Мілані. Порівняй двох лідерів. Один бере відповідальність, інший краде час. Військова стратегія vs псевдокерівництво. Ізраїль атакує системно, три хвилі ударів. Перша – ППО, друга – ядерна інфраструктура, третя – ліквідації. А Зеленський дозволяє відкриті мости на Чонгар, відводить ЗСУ від Бучі, змінює головкома. Щойно він стає символом спротиву. Інформаційна війна. Ізраїль влаштовує інформаційний обман перед атакою, дезінформація про відпустку Нетаньягу, весілля сина і б'є тоді, коли ворог беззахисний. А Україна Банкова зливає розташування сил оборони російським агентам під виглядом гуманітарних ініціатив. США ігнорують пригоди Зе. Вашингтон дозволяє Ізраїлю використати іракський повітряний простір. Повна координація, повна підтримка. А що у нас? США втомились від Зеленського. Навіть Пентагон вже напряму координується з ГУР, оминаючи Банкову. Чому? Тому що комік, який грав президента, став проблемою. Пророки і структури. Хусейн Саламі, Мухаммад Багері, Алі Шамхані, еліта Ірану ліквідовані. Чому в Україні досі живі Татаров, Єрмак, Шефір, Венедіктова, Коломойський? Тому що Зеленський боїться власної тіні. Тому що гнила система боїться чистки, вона і є ворог. Проекція на Східну Європу. Це не просто війна Ізраїлю, це дзеркало для України. Хто не вчиться, помирає. Хто не реагує, повторює Іран. І поки в Тегерані хаос і смерть, в Києві маркетингові брифінги, запитання по WhatsApp, відсутність рішень.
Скажи мені, чому Ізраїль діє миттєво, а Зеленський лише позує на вечірній квартал 95 чи звернення до народу разом з єдиним телешмарафоном? В той же самий час Ізраїль запускає блискавичну операцію. За одну ніч знищено ППО, ліквідовано ключових генералів, підірвано ядерні центри. А в Україні Зеленський досі тримає Татарова. Доки одні знищують загрозу, інші знищують армію зсередини. Це війна чи шоу? Постав лайк, якщо хочеш, щоб у нас діяли так само рішуче. Підпишись, якщо втомився від брехні. Напиши в коментарях, хто головний ворог у тилу.